В боротьбі е, з російським агресором Україна потребує не міжнародних е, гарантій, не е, міжнародних, е, міждержавних договорів про безпеку. Ми потребуємо перебування в безпековому блоці розвинених країн і перебування в одному економічному блоці. Тому що цілком зрозуміло, що <clears throat> кожен рік, кожен квартал, кожен місяць починати з чергової розмови про те, скільки потрібно допомоги, скільки потрібно снарядів, скільки потрібно техніки, це виснажує і нас, і партнерів. І, відповідно, певною мірою ця спроба перезавантажити цю систему і дати відповідь на ту проблему дві тисячі восьмого року, не двадцять четвертого, а дві тисячі восьмого, коли і Грузія, і Україна, по суті, були віддані в черговий раз в зону впливу так званої Російської Федерації, як на мене, нарешті приходить прагматичне розуміння того, що в разі, якщо Україна отримує чіткий сигнал про те, що вона до певного часу, наприклад, протягом року або півроку, або там навіть два роки, буде е, взята як член е, Північно-Атлантичного альянсу, це означає, що головна політична мета Путіна, яка була ним озвучена, про нейтральність України, вже ніколи не буде досягнута. Я чудово розумію, що нас чекатиме багато перемовин, нас чекатиме голосування на рівні парламентів всіх країн НАТО. Однозначно ми очікуємо спротив і шантаж, ймовірно, менший від Туреччини, більший від Угорщини і, можливо, навіть Словаччини. Але, тим не менше, ми чудово розуміємо, що нарешті про цю реальність, що Україна мусить стати членом НАТО, в тому числі з подачі Володимира Зеленського, довелося говорити світовим лідерам. І, як на мене, ніколи не є соромно визнавати те, що є правдою. Правдою є те, що Україна потребує НАТО і НАТО потребує України. Питання тільки в одному, чи ми м, достатньо розуміємо е, складність цієї гри і складність перемовин. Тому що ми бачили, як частина високих речників НАТО е, дуже перезбудилася, коли е, Володимир Зеленський сказав, що українські війська можуть замінити американські військові бази, які перебувають е, на теренах Європейського Союзу і країн НАТО, е, власне, на європейському континенті. І Для мене це було трохи, трохи цікаво за цим спостерігати, тому що цифри говорять нам наступне. Контингент Сполучених Штатів Америки сягає ста тисяч людей разом з технічним персоналом, штабними структурами там і так далі. І ми чудово розуміємо, що цей контингент при всій повазі до е, угрупування американських військ в Європі навряд чи здатен протистояти, е, не дай Боже, е, півмільйонні або мільйонному угрупуванню російської армії, де би він не з'явився на фланзі НАТО, на півдні чи на півночі. Тому, як на мене, ця гординя, яка була продемонстрована високими речниками НАТО, вона говорить про наступне. Ці люди досі думають, що блок НАТО готовий до війни з Російською Федерацією. Як на мене, те, що я бачу, блок НАТО дуже повільно збільшує свої бюджети національні на оборону і помалу починає розвиватися і нарощувати свої потужності військово-промисловий комплекс. Тому, як на мене, Україна, яка має найбільшу сухопутну, напевно, боєздатну армію наразі на європейському континенті з цивілізованих демократичних країн, як на мене, це шанс для всього НАТО знову стати сильним оборонним блоком. Незалежно від того, чи ми будемо е, дублювати функції американського контингенту, чи ми будемо існувати разом з ними, разом брати участь в спільних операціях е, з оборони та безпеки.
Стане, ось ти вже почав розповідати слушні думки щодо пропозиції Володимира Зеленського, те, що він називає планом перемоги, він, він про це вже нарешті доповів українському народу. Раніше про це дізналися, про його пропозиції наші партнери. Зараз говорять, що буде ще якийсь додатковий план перемоги, який націлений на внутрішні якісь трансформації, тобто ще щось почуємо. І загально відомо, що в цьому плані перемозі, перемоги не лише про НАТО йдеться, не лише про те, що ти вже казав, і багато пунктів, але є якісь і таємні пункти. Загалом, як ти оцінюєш те, що ми почули, там, наприклад, про те, що в Україні є корисні копалини, які важливі для, стратегічно важливі для Європи. Багато є цікавих пунктів. Про що б ти волів, про що вважаєш за потрібне сказати, надаваючи оцінку цьому плану перемоги, і головне, наскільки він є все ж таки реалістичним? Бо мені здається, він цікавим і правильним. Я не побачила там нічого такого, щоб я не поділяла. Ну, я не можу знати таємні пункти, звісно, але все ж таки, чи є він реалістичним?
Я скажу, що цей план е, є певною мірою вимушеним, е, вимушеним кроком з боку українського політичного керівництва. Як на мене, е, цей план є радше планом е, стратегічного характеру, в якому ми говоримо про майбутнє е, і про певні цілі, які ми ставимо в цьому майбутньому. Е, і зрозуміло, що е, я б не став би е, його оцінювати з точки зору реалістичності, тому що мова йде про середні цикли, довгі цикли, е, тобто там зовсім різні цілі змішані в одне. І це нормально насправді, тому що, як на мене, стратегія – це про бачення майбутнього. І яким чином ми прийдемо, це питання і політичної еліти, і питання, власне, консолідованої позиції українського суспільства і, власне, суспільств країн НАТО і Європейського Союзу. Тому що те, що я зараз бачу, для багатьох європейських еліт, в тому числі сусідських еліт, сусідських країн, швидка українська євроінтеграція виявилася доволі несподіваною. І для багатьох з них, ну, не для багатьох, але для частини з них, питання захисту своїх інтересів, егоїстичних, є на першому місці. Тому я вважаю, що, на жаль, чи на щастя, що, можливо, дійсно вступ до НАТО може статися швидше, ніж вступ до Європейського Союзу. Хоча я би хотів, щоб ці процеси були паралельними. Це перший момент. Момент другий, на мою думку, зараз іде дуже дивна гра з боку міжнародних інституцій, з боку різних країн, які наполягають на тому, наприклад, щоб українці активно створювали плани відбудови окупованих територій, плани відновлення міст. І, як на мене, це дещо мені м- вважається дражливим, це мені не імпонує, тому що замість того, щоб говорити про тактичні речі, про створення умов для життя в Україні вже тут і тепер, щоб люди не боялися лишатися в Україні, щоб люди були впевнені в своєму завтрашньому дню, ми витрачаємо ресурси для того, щоб намалювати черговий план відновлення, чергову три де-модель е, міста, в якому, можливо, ми не будемо найближчими місяцями, а можливо навіть і роками. Тобто, як на мене, е, коли наші союзники весь час запитують нас різні плани відбудови, перемоги, ще чогось, я би хотів спитати, друзі, а чи є у вас якийсь реалістичний план Ну, крім плану, що українці заморозять фронт, а, або, можливо, відмовляться заради якихось е, обіцянок від своєї землі, чи від своїх територій, від своїх людей там, і так далі. Чи від свого зовнішньополітичного курсу. Тобто, як на мене, е, озвучення планів завжди має двостороннім бути процесом. Я би дуже хотів почути, власне, від наших партнерів, можливо, в кулуарному форматі Володимир Зеленський це і чує, а що, власне, вони пропонують натомість?